Кетер, Хохма, Біна, Зеа і Малхут. Неважливо, в якому світі, це в загальному. Спочатку приходить у кетер перше отримання. Кетер отримує призначене для нього щось для кетера. Залишок, що для кетера відходить, для рівня кетер, він передає хохмі. Хохма отримує, що призначено хохмі, що для хохми корисно, а залишки, що для хохми відходи, він передає біні. Біна отримує, що в її очах добре для неї, а решту, що відходить для біни, вона передає далі. Як уже бачили, що світло прийшло від Ейн Соф вниз у формі прямого світла, і перше отримання – це кетер, потім ще отримання – хохма, потім біна, зеа і малхут. Це перше отримання світла, все в формі кетера. Кетер сам у собі має кетер де кетер, хохма де кетер, біна де кетер, зеа де кетер і малхут де кетер. Усе складається з п'яти. Після цього було наступне отримання на рівні хохми. Це друге отримання. І знову кетер де хохма, хохма де хохма, біна де хохма, зеа де хохма і малхут де хохма. Після чого було третє отримання, абсолютно таке саме, але на рівні біни. Кетер де біна, хохма де біна, біна де біна, зеа де біна і малхут де біна. 3. Ми будемо все це вчити. Але потім, у якийсь момент, Творець світу струсонув 5 сфірот, змішав їх одна з одною. Не відразу на початку, а на певній стадії розвитку цих 5 різних сфірот. У перші 3 отримання їжу було отримано, а залишки пішли нижнім. Наприклад, хохма взяла, що було для хохми, а решта пішла біні, і так далі вниз. І потім настав момент, коли ці 5 сфірот були готові до того, щоб їх можна було змішати для того, щоб створити правильне середовище, в яке можна було б помістити людину.